Спробував табаско і вважаєш, що гостре не для тебе? Не дивно, табаско – це найгірший соус для того, щоб познайомитись з культурою гострого. Кислий, незбалансований, солоний. На жаль, саме через цей соус багато хто розчаровується в гострому. Але ми маємо топ-4 українських соуси, з яких варто починати знайомство з гострим. Стартер. Ідеальна вхідна точка в культуру гострого. Халапеньо, трохи Джейго Скорпіон і примарного перцю, але так, щоб не перевантажувати ваші смакові рецептори. Він дозволяє відчути і гостроту, і також на вас чекає чудовий смак. Пряний базилік. Універсальний гострий соус, збалансований по смаку, це той соус, який ви захочете додати усюди. І обов'язково спробуйте його з ранковою яєшнею. Вишенька до грилю. Ледь відчутний опік і смак, який підкорює. Ідеально пасує до яловичини, свинини, курки, м'яса на грилі, піци та бургерів. Баланс фруктовості, спецій і димку з приємним пекучим післясмаком. Сонце ацтеків – наш найперший соус, який ви захочете додати усюди. Має помірний опік, який допомагає розкрити смак ваших страв, а не знищити його гостротою.